Дрони вирішують майже усе. Понад 70% уражень ворожої піхоти, техніки та розбитих штурмів ворога – це наслідок вправної роботи саме екіпажів українських безпілотників. На Великомихайлівському відтинку фронту, як кажуть воїни 71-ї окремої єгерської бригади, найжорстокіші бої точаться навіть за найменші населені пункти. Та дронів і станції РЕП для захисту від ворожих безпілотників нашим бійцям потрібно дуже і дуже багато. QR-код на ваших екранах впродовж наступного сюжету – це збір саме на ці тепер найнеобхідніші засоби. Ну а репортаж кореспондента ТСН Олександра Моторного вже зараз.
Навіть за сонячної погоди тут нині регулярно падає град.
Выход града?
Щось таке похоже.
Самое дольше сидел полтора часа под градом.
Найдовше сидів 1,5 години під градом.
Майже кожного ранку таке.
День.
Да, тут, ну, це незмінно. У них спочатку гради працюють, потім попытка штурму. Село я вижу, когда штурмуют, его там полями не видно.
Цього я бачу, коли штурмують. Полями мені видно.
Ну, приходилось работать, было 40 единиц техники, нужно было отбивать.
Було 40 одиниць техніки, треба було відбивати.
То екіпаж ударних безпілотників 71-ї єгерської бригади ділиться враженнями про нещодавні бої південніше Костянтинополя. Та загалом, зізнаються воїни, тепер на Великомихайлівському відтинку фронту кожен день мало не під кальку писаний.
Воно все так на плаву йде, але в залежності від штурмів.
Коли погана погода?
Погана погода і можна вже чекати, що по-любому будуть лізти.
Сова, сова на зв'язок. Рухається на північ. Це Бурлацький.
Или танчик, или бредля катается.
Дивись, сова, давай там мотоцикли їдуть.
А ми туди міну дотащимо.
Вроде дотащим.
Прямо лети. Так, ну ми їх бачимо. Відпрацювали.
Попал?
Да.
Теоретично їх схованки і стартові позиції дронів мали би бути поза зоною досяжності ворожої зброї. Але фронт нині дуже динамічний, кажуть єгері-десантники, тож трапляється, зізнається Кеша, пілот ретранслятора екіпажу 71-ї, геть різне.
Сначала отработала минометка, потом поприлетала пару фишек в соседнюю хату, а потом ближе так к обеду решил танчик поработать по нашей позиции.
Спочатку працювала мінометка, а потім поприлітало пару FPV-шок в сусідню хату. А потім ближче до обіду танчик вирішив попрацювати по нашій позиції.
Та коли московити укотре за добу намагаються штурмувати українську лінію оборони південніше національного шосе Н-15, навіть не надто зважаючи на розриви градів, десь поруч екіпаж готує чергового дрона до старту.
Погнали.
Щойно у восьме за сьогоднішній ранок стартував український FPV-дрон, і восьме хлопці полетіли знищувати московицьких мотоциклістів.
В основному вони на багі передвигаються, на квадроциклах. З прицепами підвозять і піхоту, і БК з собою тащать.
Два нашли, короче, націлюю.
Націлює табір.
Записываю видео. Видео записываю.
Працював табір.
Да, був розрив, є розрив.
Отак, між двома деревами, правіше.
Вот этими?
Да, ще правіше.
Вот, угу. Между двумя заходить, да?
Заходь туди.
Форест, повторювати чи поки?
Да.
У них подвоз и логистика тоже на мотоциклах происходит.
У них підвоз і логістика на мотоциклах відбувається, ми їх щодня спостерігаємо.
Мы их каждый день спостерігаем.
Насправді монах трішки лукавить. За рухом ворога єгері не просто спостерігають. Навіть одного рашистського піхотинця, що зі зброєю намагається рухатись у бік українських позицій, пілоти 71-ї не оминають увагою.
Що здається в полон, блін, передають.
Правіше, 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 воно він, дивись. Відпрацювали. Вони питались ближче просунутися до нас.
Зазвичай він скеровує свого пілота у напрямку цілі по півтора десятки разів за чергування, каже Сова, штурман бойового екіпажу 71-ї.
Якщо активний день, ну то, думаю, дронів до 16 десь може. Монах, він по ліву сторону ззаді тебе. Так, ми ловимо його на перехресті, ми його бачимо.
Та трапляються дні, коли московити атакують безперервно, і тоді дрони доводиться готувати додатково.
Место, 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 место. Если смайлик еще есть, еще более-менее можно использовать. Готовые дроны есть, и когда влетаем, докручиваем заново, чтобы всегда одно и то же количество БК было.
Готові дрони є, і коли вильотуємо, докручуємо заново, аби необхідна кількість БК було.
І вилітати у бік штурмових груп окупантів набагато частіше.
Воно він, да?
Так, Пріма прямо над ним. Зараз буде заходити.
Дай висоти.
Ми зараз додамо.
За населенный пункт прямо жесткие бои идут.
За населений пункт дуже жорсткі бої йдуть.
Найжорсткіші бої, каже монах, щойно знявши окуляри після чергового результативного вильоту, нині точаться обабіч річок Мокрі Яли та Ворона. Та у смузі відповідальності 71-ї, принаймні наразі, пробитися у бік Запорізької області єгері-десантники московитам не дозволяють.
ЛБЗ больше не двигается. Мы уже тут сколько?
ЛБЗ більше не рухається, ми вже тут 3 місяці, і ЛБЗ не рухається.
Почти 3 месяца, и с этого момента ЛБЗ не двигается.
З передової на Великомихайлівському відтинку фронту Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. ТСН 1+,1. Марафон «Єдині новини».